Того вечора, коли мала зародитися ця книжка, хоча ми цього ще не знали, провулками Гіона розгулялася негода. Ми знайшли притулок у самому серці Кіото, у будиночку з останніми гейшами та іншими таємницями чашицу. Через негоду в чайній кімнаті не було інших клієнтів. Сидячи за низьким столом біля вікна, автори цієї книжки дивилися, як потік, збігаючи вузькою вулицею, підносив пелюстки квітучої сакури. Весна була в розпалі, наближалося літо, і незабаром усе одно нічого не залишилося б від тих білих пелюсток, які нещодавно викликали захват у японців. Літня жінка в кімоно запитала нас, що ми бажаємо замовити, і ми обрали найособливіше – Гьокуро з Уресіно, міста на півдні країни, де, як вважають, вирощують найкращий чай у світі. В очікуванні заварника і чашок ми ділилися враженнями від стародавньої столиці Японії. Усі були здивовані, хоча її населення менше за барселонське, на пагорбах навколо міста дві тисячі храмів. Потім ми мовчки слухали стукіт дощу по бруківці тротуару. Коли жінка повернулася з підносом, аромат чаю відірвав нас від приємної недовгої млявості. Ми підняли чашки, щоб оцінити інтенсивну зелень настою, перш ніж зробити перший ковток, який виявився одночасно гірким і солодким. Якраз тоді повз стару чайну проїжджала на велосипеді дівчина з парасолькою. Перш ніж загубитися тротуаром під негодою, вона змусила нас усміхнутися. Саме після цього ми водночас звели очі і побачили напис на дерев'яному плафоні, що звисав з темно-коричневого стовпа. Ми взялися розшифровувати знаки, що вимовляють як Ічіґо-Ічіє, поки вологий вітер грався з дзвіночком на карнизі чайної. Цей напис означав: те, що ми переживаємо зараз, більше ніколи не повториться, тому слід цінувати кожен момент як прекрасний скарб. Послання ідеально описувало те, що ми відчували того дощового вечора в старому Кіото. Ми говорили про інші неповторні моменти, якими ми могли знехтувати, поки надто переймалися минулим, майбутнім або запереченням теперішнього. Студент із рюкзаком, що йшов крізь дощ, втупившись у свій мобільний, являв собою яскравий приклад вищесказаного. Це змусило нас пригадати цитату Торо, про якого ми говорили в попередній книжці. «Не можна вбити час, щоб не пошкодити вічність». Завдяки спалаху натхнення в той весняний вечір прийшло розуміння чогось такого, над чим ми потім розмірковували місяцями.
В епоху абсолютної дисперсії, культури миттєвого, невміння слухати і поверхневого ставлення до всього всередині кожної людини є ключ, що може заново відчинити двері уваги, гармонії з іншими та любові до життя. Цей ключ називається Ічіґо-Ічіє. На цих сторінках ми поділимося досвідом, що має стати корисним і трансформаційним, а також з'ясуємо, як з кожної миті зробити найкращий момент життя.